Час і війна, літописці. Бабине літо маха на прощання цвітастою хусткою. Вітер гілками вистукує азбука Морзе по шибці. Бувайте! Осінь наповнює душі печаллю замшілою, холодом пусткою. Дні розсипаються битими скельцями, сумно звикайте. Пахнуть двори уже злежаним листям, кахика двірник. Ранки хрумчать, розлітаються крихтами в жменях. Час і війна, літописці, і видно своїх, і хто зник. Правда пекуча, палюча, болюча, диха на повні легені.